Для повної реабілітації я буду чекати справедливого рішення Європейського суду з прав людини, а зараз приймаю той варіант, який є можливим. Я прошу депутатів парламентської опозиції без будь-яких покращень та поправок, без будь-яких дискусій та сперечань невідкладно втілити пропозицію місії Кокса і Кваснєвського та негайно в цілому проголосувати у Верховній Раді за законопроект пані Лабунської.
Міжнародні посередники, колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський і колишній голова Європейського парламенту Пет Кокс знайшли серед законопроєктів, які були представлені на розгляд Української Верховної Ради, документ, який може дозволити вирішити проблему Юлії Тимошенко. Це законопроект депутата Лабунської, який передбачає лікування людей, які знаходяться в Україні за ґратами за кордоном, якщо немає можливості надати їм кваліфіковану медичну допомогу тут в країні, а також звільнення від відбування покарання за станом здоров'я. Зараз не буду зупинятися на деталях цього законопроекту. Очевидно, що українські парламентарі можуть над ним ще працювати, якщо взагалі буде бажання дійсно ухвалити той законопроект, який посередницька місія вважає реальним підґрунтям для компромісу. Однак мене, чесно кажучи, в цій ситуації цікавить інше. Те, що президенти Кокс і Кваснєвський виявляють набагато більше стурбованості про подальшу долю України, ніж чинний президент Віктор Янукович та його найближче оточення. Ну, дійсно, Президент Янукович бажає підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Він неодноразово про це говорив на всіх нарадах, на всіх зустрічах, під час всіх своїх виступів, які тільки не були у останні місяці. Разом із цим він, очевидно, сам не уявляє собі, як вирішити питання ув'язнення своєї головної політичної конкурентки Юлії Тимошенко. І навіть, мені здається, не уявляє, чи бажає він вирішити це питання. А між тим, країна все ближче і ближче підходить до карколомної економічної і соціальної кризи. І ось в цій ситуації, коли саме президент України мав би пропонувати Європейському Союзу варіанти, які б дозволили б вирішити проблему Юлії Тимошенко, він фактично відсторонився від цього питання. Він поводить себе не як державний діяч, а як людина, яка просто дивиться, як воно все може вирішитися. Тобто якось воно вийде. І тут виявляється, що саме Кокс і Кваснєвський, досвідчені політичні діячі, шукають компромісу. Вони свого часу запропонували Віктору Януковичу варіант часткового помилування його заручниці, щоб Юлія Тимошенко мала можливість за цим варіантом вийти за грати і відбути на лікування до Німеччини, яка готова її, як відомо, прийняти. Віктор Янукович, очевидно, продемонстрував, що він не бажає взагалі брати жодної юридичної участі у питанні вирішення долі колишнього прем'єр-міністра, що він не бажає підписувати помилування, і міжнародні посередники почали шукати інший компромісний варіант. Ось, Віктор Федорович, є інший компромісний варіант – законопроект Лабунської. Що ще зробити? Може, треба просто станцювати, щоб ви зрозуміли? Чи ще щось? Але ж Кваснєвський і Кокс і інші європейці не будуть перед вами танцювати. Ну, розумієте? Саме цього тижня міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який весь цей час був одним з найбільш палких прихильників підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, який нещодавно був у Києві разом із міністром закордонних справ Швеції Карлом Більтом, зустрічався з Віктором Януковичем, знову його переконував подивитися в очі реальності, сказав те, що варто було очікувати, що в разі, якщо угода про асоціацію України з Європейським Союзом не буде підписана цього року, вона може бути перенесена на наступний 2014 рік. І дійсно, для Європейського Союзу в цьому немає жодної проблеми. На Вільнюському саміті Європейського Союзу і країн Східного партнерства має бути парафовані угоди про асоціацію, які збираються підписати ще дві колишні радянські республіки. Це Республіка Молдова і Грузія. І ось після цього ці країни будуть готуватися саме вже до підписання угоди про асоціацію. Вважаю, що якщо все буде нормально, якщо переговірний процес закінчиться без будь-яких реальних ексцесів, така угода може бути підписана вже наступного року. І якщо Україна не зможе цього року реалізувати можливість підписання угоди з Європейським Союзом, вона може увійти, так мовити, до загального переліку країн, які очікують на чергу в підписанні цього документу. Тобто вже буде і Грузія, і Республіка Молдова, і Україна разом підписувати цю угоду. Звичайно, якщо за цей рік Україна вирішить питання вибіркового правосуддя і колишній прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко вийде на лікування до Німеччини, а в нашій країні за цей час не з'являться нові політичні в'язні, чого теж не можна виключати. От в Україні зараз нічого не можна виключати. Нічого. І є ще досить важливий момент, що за цей рік може відбутися серйозна зміна з точки зору економічної і соціальної ситуації в країні. Навіть не обговорюйте, що Росія може пред'явити нам якісь нові вимоги, що Україна може приєднатися до Митного Союзу, я в це не дуже вірю. Вірю в інше, в економічний крах. Тому що я думаю, що наші шановні глядачі, особливо ті з них, які вже не одержують кілька місяців зарплатню, ті, які чекають на свої пенсії, ті, які бачать, що відбувається у їхніх родичів, вони вже реально усвідомлюють, що грошей в країні не вистачає на всіх. Сьогодні на одну категорію населення, завтра на іншу, заборгованості розростають. І очевидно, що без допомоги ми не вийдемо з цієї ситуації. Я вибачаюся, але можу сказати абсолютно правдиву річ. Нашу країну докрали, доїли, довели до ручки. І тепер тільки кредит і тільки економічні реформи. Чому в цьому розумінні європейський кредит краще за російський? Тому що Росія не бажає ніяких економічних реформ реальних. Вона сама живе по поняттям. А ми без економічних реформ можемо тільки проїсти черговий кредит і знову, не через рік, та через півтора, опинитися в стані повного провалля. Так що більше танцювати не буду, але буду сподіватися, що здоровий глузд все ж таки переможе ось це повне небажання рахуватися з реальністю, яке процвітає в коридорах української влади і на алеях Межигір'я. Законопроект, запропонований депутатом Лабунською, підтриманий міжнародними посередниками і схвалений, до речі, самою Юлією Тимошенко, заслуговує на те, щоб його акцептували депутати Верховної Ради, підписав президент України, і щоб з нашої душі звалився тягар ось цього відповідальності за політичні репресії в країні, і наша держава не виглядала б як така чорна кобилиця серед держав, в яких давно вже немає політичних репресій і які бажають мати з Україною асоціативні стосунки. Сподіваюся, що так воно і буде.